Всім привіт! Квітна гортензія. Ой, а там он рожева лілія і лаватера. Це ось колокольчики. Це ось лілія ще одна. Тут куча в мене м'яти. А тут підвісні. Ампельна пеларгонія, колір такий корал, але на, на відео не передає, показує червону. Ось. Скільки різної календули. Вон бджілка збирає мед. Це все лаватера. Скільки її. Сама простецька сільська квітка. Рожева дуже гарна, ці полоси так відображаються гарно, а на білій не дуже видно. Всім гарного дня!